Привіт, моя творча родина! Сьогодні будемо в'язати мотив для кардигана із сайту Alize. Цей мотив в'яжеться нескладно по методу бабусиного квадрата. Почнемо. Для цього нам потрібна ниточка, яку ви вибрали, гачок, потрібна і вам товщини. Робимо першу повітряну петлю і набираємо, враховуючи цю, 44 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і так далі. Ось зв'язали ми ланцюжок з 44 повітряних петельок. Продовжуємо далі. Починаємо в'язати перший ряд. Робимо накид на крючок і в четверту від гачка петельку робимо один стовпчик з одним накидом. 1, 2, 3, 4 в четверту, в четверту. І далі робимо іще один стовпчик з одним накидом. У нас вийшло з оцими підпетелями, це як три повітряних петлі, вони заміняють нам один стовпчик з одним накидом. Получилося три стовпчика з одним накидом. Робимо повітряну петельку. Через одну петельку на нашій повітряній цепочці робимо ще один стовпчик з трьома накидами, з одним накидом, вибачаюсь. Ще один далі по цепочці. І ще один. Повітряна петля. Продовжуємо далі. Пропускаємо одну петельку. Далі так само по ланцюжку йдемо і робимо 3 стовпчика з одним накидом. 1, 2, 3. Повітряна. Далі 1, 2, 3. Так, у нас получается 1, 2, 3, 4 групи із трьох стовпчиків з одним накидом і між ними повітряна петля. Так, дивимось на наш зразочок, що у нас тут є. 1, 2, 3, 4, 5. Значить, ми пропускаємо, вернее, в'яжемо повітряну петлю і робимо іще через одну петельку і ще одну групу з трьох стовпчиків з одним накидом. Один, другий і третій. Далі ми формуємо уголочок оцей. Пропускаємо 4 повітряні петельки на нашому ланцюжку. 1, 2, 3, 4. В п'яту петельку не робимо зараз повітряну петлю між групами. Просто сразу в'яжемо таку саму групу із трьох стовпчиків з одним накидом. 1, 2, 3, 4 в п'яту. 1, 2, 3, 4 в п'яту. Робимо 3 стовпчики з одним накидом по ланцюжку. Ну, і хто зрозумів, то далі ми продовжуємо так само до того моменту, поки у нас не закінчиться повітряна оця, ланцюжок з повітряних петель. Зв'яжемо і зустрінемося в кінці ряда. Закінчую в'язати ряд, пров'язала один стовпчик, другий, третій, третій. Ми бачимо, що трошечки у нас вже вимальовується. З одної сторони у нас 5 груп по 3 стовпчики з одним накидом, і з другої сторони так само. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Продовжуємо в'язати далі. Набираємо 3 повітряні петлі для підйому. 1, 2, 3. Перевертаємо в'язання на другу сторону. Робимо стовпчик з одним накидом. І в ту саму петельку, звідки у нас виходило в'язання, пров'язуємо ще 2 стовпчики з одним накидом.
Повітряна петля. Тепер ми будемо в'язати в проміжуточки оці між групами стовпчиків з трьома накидами. Так само по 3 стовпчики з одним накидом. 1, 2, 3. Повітряна петля. Ось дивіться, тут ми йдемо на розширення з початку ряду, а тут, отут, посередині, у нас буде скорочення. Ми будемо тут скорочувати, а тут будемо розширяти. За що цього у нас так і буде йти оцей мотивчик наверх. І буде у вигляді отакої галочки. Стрілочки, галочки, як вам завгодно. Дов'язуємо до середини і зустрічаємося. Все ж таки вирішила показати, як це робиться. Може, хтось не поняв. Пров'язали далі 3 стовпчики з одним накидом у проміжуток. Тут у нас була одна повітряна петелька між стовпчиками, групи стовпчиків. Продовжуємо. Повітряна петля. <clears throat> Один стовпчик, другий, третій. Повітряна. І далі так само продовжуємо. Один, другий, третій. Так, дивимося, що у нас тут виходить. <clears throat> Виходить у нас отак. Тут на з'єднанні оцих двох груп стовпчиків ми не робимо повітряну петлю. Вона нам тут не потрібна. Ми одразу починаємо в'язати другу групу стовпчиків. Підходимо до кінця ряда. Три групи стовпчиків, повітряна петля. І в третю повітряну петлю находимо і робимо стовпчик з одним накидом. Другий і третій.
Далі все так само. Три повітряних. Розвертаємо роботу на іншу сторону, на другу сторону і продовжуємо. Там, де ми робили 3 повітряних, в те саме основання робимо ще 2 стовпчики з одним накидом. Повітряна. І продовжуємо в'язати далі. Що хочу сказати, в'яжемо ми цей мотив стільки, скільки вам захочеться. Я в'язала, доки у мене не буде отут по центру 10 дирочок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І все. Я мотив зробила тут останній стовпчик, закрила і все, мотив готовий. Але ви можете в'язати його і довшим, і меншим, і коротшим, наскільки тут ви захочете. В общем, все це можна регулювати. Кількість оцих стовпчиків тут можна регулювати, висоту можна регулювати. Це все на ваш вибір, на ваше усмотрение.